Добрий ранок. Ось по проханню підписника знімаю за дикий персик. Оце персику 3 рочки. Ну, оце таке. Чуть товщий за палець. Десь 22-24 мм шийка. Висота, як бачимо, десь метр 50, метр 60. Уже плоди я позавчора зібрав, вітер був, а це, думаю, що ті як осиплються, то я відео не зніму. Оце такі плоди на ньому висять. Ось. Плоди красиві, помаранчевого кольору, як крупний абрикос. Якщо їх заставити 10 штук, то будуть як крупний абрикос. А так вони в середньому 50-60 грамів. Ну, як я й казав, це вже м'яке все. Кісточка обыкновенная, персикова. Відділяється кісточка, схожість кісточки в залежності від року. Менше як десь 50-60% не буває. В середньому 75-80%. Ну, в залежності ж від того, яким персиком він висіяний. Оце такий персик. Оце він на третій рік, ну, десь в районі 40 кісточок до 50 він вже дав мені в цьому році, бо це не, це вже я десь до 20 зібрав. Позавчора такий вітер був, то вони трохи опали. Кісточку закладає він дуже хорошо. Більше хотів показувати, але на них уже на великому цьому, на старому, на маточному є персики, а на тих вже опали. Вони, хоча й з кісточки, але, ну, тут ще зараз покажу. Але вони хоча й з кісточки, але вони достигають нерівномірно. Ну, різниця в тижні. Один може тиждень раніше скинути, другий може скинути на тиждень Оцьому персику 4 роки. Це вже десь він 2,50 таке. Ось також, як бачимо. Але це також вони, он, як бачимо, опали, я вже вчора збирав їх. Це також персики не всі вони, це вже залишки. Ось. Також вони, ну, такого. Тут грам 60 персиків. От як абрикоса він. Ну, оце отаково. Я ж кажу, справа в тому, що подобається мені тим, що його, коли на нього приживлюється брунька сортова, то його можна стримати в рості. Ось. Не так, як жердель, скажімо. І я манжурку не використовував. Ось. Але дивився других, хто на манжурці робить, то це у деяких, на яких землях, то це пишуть люди і розказують, що більш високоросле дерево, чим полукарликове. А цю, оцю форму персика дикого можна стримувати. Ось покажу також. Ось персик. Ну, тут також я вже, о, плоди всі опали. Оцьому персику 4 роки. А оце його дітки ось. Ось як бачимо. Оце десь уже в районі 7-6 сантиметрів він. Але, як бачимо, я його сформував, уже на нього вон прибив нектарин. От, по кругу. Це обріжеться все, що лишнє. От. Ну, от такі, як кажуть, мені вони подобаються тим, що вони дають. Ось його дітки. Це однолітки. Висадяться у шківку. Ось і на той рік, на літо, вже на нього буде заокулірована брунька культурного сорту. Я в перший рік нічого не окулюю. Чому? Тому що оце все також заокульоване, це другий рік. Підщепа другого року. На перший рік, якщо вона 8, скажімо, сантиметрів, 8 міліметрів товщина, я починаю від 10. Якщо 10 можу, 10-12. Якщо 8, я не рискую, тому що з такої підщепи саджанця доброго не буде. Все, до побачення. З вами був Віктор Решотко. Кому сподобалося, не забуваємо.